Вітаю в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні її запис ми проводимо на свіжому повітрі не випадково, адже мова йтиме про розвиток сільського зеленого туризму на Черкащині. І наразі ми у гостях в садибі Холодноярський зорепад і її власник на запрошення власника Сергія Тимофієва. Вітаю.
Дякую.
Я знаю, що ви ще по сумісництву є головою Смілянського осередку сільського туризму України.
Так.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи застосовується на Черкащині і, зокрема, на Смілянщині європейський досвід розвитку сільського туризму?
Ви знаєте, це совпало у нас такі дати. Дійсно, Черкащина попала в міжнародну програму бі ес ес ті, це країни Причорномор'я, кандидати, члени вступу в Є С. Започаткував програму Річард Шеперд за підтримки Світового фонду охорони дикої природи «Панда». І так от в дві тисячі дванадцятому році відбулося, що розіслали по всій Україні аплікаційні форми, хто побажає е, участвувати в, в даному продукті. Я тоді працював вже в держадміністрації відділу культури, ми його заповнили і відправили. Але відбір так довго відбувався, в дві тисячі чотирнадцятому році нам відібрали з України вісім учасників і запросили нас в Стамбул для презентації нашого туристичного продукту. Значить, з України відібрано всього два учасника, це Голопристанський район і Смілянський район. Ну, тобто ми дуже плідно працювали в ті роки, і наш весь туристичний продукт Смілянщини подавався навіть на сім кращих туристичних маршрутів України на Євро дві тисячі дванадцять. Тобто Черкащина настільки велика в продуктах, що ну, ми живемо на цьому.
А що саме за проект? Розкажіть детальніше про нього. Що туди увійшло і чому він, власне, увійшов найкраще?
Значить, значить, туристичний, ті продукти туристичні, це програма бі ес ті, вона об'єднує, і коль в неї спонсор Світовий фонд охорони дикої природи, вона розрахована на підтримку жителів села для того, щоб вони могли розкрити свій потенціал і створити додаткові робочі місця. Так як у нас дуже велика природа, гарна природа, у нас дуже гарний туристичний потенціал, дуже багато місць, пов'язаних з історією, і вона у нас історія досить компактна. І тому ми прописали, як це відбувалося, яка історія виникнення України, яка е, Черкащина у нас. І це, це спрацювало.
А які взагалі умови, які обсяги фінансування, що вже зроблено, чи цей проект вже почав діяти?
Значить, проект не почав діяти, тому що він тільки народжується, народжується нова формація, тому що зелений туризм, він в кожній країні окремо розвивається. І на Черкащині він теж розвивається, але Ми поклали, якщо десь там в Карпатах є гори, люди їдуть для того, щоб побачити гори. Е, Колись був Крим, їхали до моря. А на Черкащина це е, колиска нашої держави України, це історичний край.
Історичний край, так?
Тому ми в- сперлися на наші історичні е, події, які відбу- відбувалися на цій території. Вони дуже гарно збереглися на місцевості, дуже гарно прописані нашими літописцями. І коли люди е, відчувають, яка це була місцевість, які тут події відбувалися, вони просто переймаються цим. Я скажу, що е, по статистиці людей, які ві- приїжджають на зелені садиби, це дев'яносто п'ять відсотків хочуть узнати про історію України, три відсотки це люди приїжджають е, якісь зробити корпоративи, дні народження. Ну і два відсотки це просто люди відпочивають без, без е, ніяких там е, вподобань.
А коли взагалі на Смілянщині е, зародився ось цей рух по розвитку сільського туризму?
Е, Значить, е, зародився він, він існував е, ще з дев'яносто восьмого року зразу, але був неактивним, тому що люди не знали, як треба займатися. І от в дві тисячі дев'ятому році я попав на е, з райдержадміністрацію, поїхали на м, українське село запрошує, і я побачив, як у людей, у інших це організовано. Е, Виявляється, що як стільки ми не казали, що е, у нас цу- цукор самий солодкий. Але якщо ми поїдемо до сусіда, побачимо, що там цукор ще й з медом, а там в когось ще якийсь цукор, ми побачимо, що можна по-різному подавати той самий цукор. От тому, ко- поки ми варилися в своєму черкаському цукрі, ми не побачили, як у людей це гарно. І ми побачили досвід, стали розвивати його і вийшли на от такі досягнення, що ми на сьогоднішній день маємо, ну, чи не найкращий, я не помилюсь того слова, туристичний продукт, який е, запропонований Україною взагалі.
Скільки садиб на Смілянщині?
Значить, на Смілянщині на, на сьогоднішній день діє п'ять садиб, п'ять активних. Взагалі їх е, дванадцять зареєстрованих, але це дуже відповідальна робота, і тому ви бачили, на будинку спереді висить знак. Значить, у нас всі садиби сертифіковані. Я голова е, комісії всеукраїнської по категоризації закладів розміщення. Наші всі садиби сертифіковані, значить, вони відповідають пер-, певним вимогам санітарії, пожежної безпеки, техніки безпеки, розташування, е, чим оздоблена садиба, на, е, чи є дитячий майданчик, стоянка. Тобто тут певна е, кількість вимог. І хо-, господар хоч повинен хотіти приймати в себе людей. Українська гостинність – це, е, це наше лице. Тому не всі можуть е, це лице підтримувати в такому, е, скажімо, в такому, м, в такій площині. І тому звідсіля є градація. Там базова категорія, перша, друга, третя, мальвочки такі е, знаки даємо. От у мене садиба має е, другу категорію. Ті, що на, далі в сумках, першу, третю, базову. Тобто всі садиби, які е, приймають людей від три мальви.
Найвища яка категорія?
У нас є мальви, це най-, найвище, вже з басейном, з сауном, з усім, там, як от, із потолками не менше, ніж дві-, двісті шістдесят сантиметрів.
Скажіть, будь ласка, це ви озвучили такі е, всеукраїнські вимоги з, е, спілки?
Е, е, да, е,
А чи існують такі, скажімо, от Україна прагне е, до європейської спільноти і, е, відповідно, Є С виставляє в, в, в кожній сфері свої вимоги, так, удосконалення е, і таке інше.
е,
Є якісь вимоги е, від Європейського Союзу конкретно до туристичної галузі, саме до сільського туризму?
Так, ви задали дуже цікаве питання. От коли проходить туристичний форум в Чигирині, там представниця міністерства розповідала, що ми даємо сертифікат і, будь ласка, сертифікуйтеся. Але хто, з ким ви е, з'ясували свій сертифікат, хто прийняв ваші умови? Це дуже відповідальне питання. А спілка має е, всесвітню мережу е, агротуризму, екотуризму, тобто вони між собою спілкуються і відпрацювали загальносвітові умови, як, скажімо, ми не можемо повторити те, що там є в Голландії, чи Норвегії, чи в Великій Британії. Ми робимо свої, але вони адаптовані до тих. І спілка має, всеукраїнська спілка має адаптовані свої вимоги до світових вимог. І їми займається дуже гарний у нас фахівець в Україні є Павло Горішевський, це Івано-Франківський інститут, університет, який має кафедру туризму і гостиничної ресторанної справи.
Стандарт.
І також Львівський університет тут має дуже велику, Івано-Франківський, тобто ті люди, де багато дуже іде зелених туристів, тобто ті зацікавлені в якості надання послуг. Тому вони підготували такий пакет документів, який був на міжнародних форумах схвалений, і спілка отримала за свій, скажімо, захищений знак. Наш знак знають во всьому мірі. Тобто таким чином от спілка
От з вашого досвіду, чим відрізняється, скажімо, ведення сільського туризму у Європі і в Україні? Є якісь такі кардинальні відмінності?
ой, абсолютно кардинальні зміни. Я вам два приклади приведу, так як їжджу по світу, бачу, як розвивається. Для того, щоб розвиватися, треба знати, що пропонують твої сусіди, що в них краще, і туди намагатися попасти. Значить, дивіться, якщо в Польщі ти схочеш займатися туризмом, до тебе прийде дорадча служба, фахівці, тобі порадять, що треба зробити, де пофарбувати паркан, яку альпійську горочку зробити, які квіти посадити, які трави повинні бути, які... Все це допомагають тобі, допомагають узяти кредит державний, На облаштування цієї, значить, певні служби тобі це виконають, і ти цими грошима розчитаєшся. Немає відсотків, тобто держава намагається зробити так, щоб на селі люди залишилися жити. І по- от та соціологія, яка повинна бути, як от в Польщі, в Туреччині, обов'язково діти повинні приїхали з міста в село, побачити, як е, доїться корова, як е, їсть коза, де помідори ростуть. Ми, ну, страшно е, розбалансовані в цьому плані. Е, В Польщі це дуже підтримується. Е, В Білорусі такий приклад, наші сусіди, е, вони від нас пішли в державній підтримці, ну, скажімо, це вже для нас недосяжно. Якщо ви бажаєте е, переселитися в, е, в село і при-, розвивати цю територію, бо там, де є садиба, звісно, треба, щоб були сусіди, щоб хтось там е, д-, держав тварин, щоб хтось держав пасіку, щоб хтось, е, е, ухажував за ставком і там була риба. Тобто це цілий комплекс послуг, які надаються. Значить, ця людина звільняється взагалі від податків і від держави отримує разову допомогу. Скажімо, вона пише проект, що їй там треба збудувати, там, скажімо, якийсь павільйон збудувати або якусь криницю почистити. І держава виконує своїми коштами, вони закріпляють людей на селі. І так само в нас це є закріплення людей за селом, тому що ми створюємо додаткові робочі, пасивні робочі місця. До нас люди приїхали, значить, хтось у сусідів має корову, у мене немає більше, крім собаки, нічого. Коровку має, хтось козу, хтось яйця може продати. І таким чином, коли люди заїхали, я, харчі, або й готують люди, приїжджають. От у нас по сусідству можемо подивитися, у нас апітуризм, люди сплять на вуликах. Сусід має вулики і пасивний дохід до нього йде.
А е, скажіть, будь ласка, ну от, е, в Україні е, є така от державна підтримка власникам садиб?
На превеликий жаль, ні.
Немає.
Нема підтримки.
А щодо оподаткування?
І оподаткування зараз готується закон, він вже поданий в Верховну Раду, про те, що зелений туризм треба розділити. Дуже багато різних структур намагаються, знаючи світовий досвід, багато структур намагається попасти в зелений туризм. Значить, закон обмежив, не оподатковується дев'ять місць розміщення. Все. Так держава.
А, а решта оподаткування? Хто це перевіряє?
А решта, значить, це кожен власник садиби, от він в мене є, скажімо, в, в нашій спілці. Якщо в нього більше, він е, оформляє як е, суб'єкт з підприємницької діяльності. ФОПи роблять це все, народжуються. Люди так само більше приймають людей, але сплачують вже податок.
Мгм. Я дякую вам за розмову. Будемо сподіватися, що в нас все ж таки європейських стандартів ми досягнемо, але з україн... збереженням українського обличчя.
Дякую, дякую.
Так.
Всім дуже подобається те, що є в нас на Україні. Просто ми того ще мало цінимо.
З нами був е, власник садиби Холодноярський зорепад і по сумісництву голова Смілянського рай- районного осередку сільського туризму в Україні Сергій Тимофієв. Я ще раз дякую вам за розмову.
Дякую.
Зустрінемося за тиждень.